Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную зараз прослухати казочку, яка називається «Де найкраще місце на світі?». Цю казку написала Іванна Савицька. Зараз слухай уважно казочку, дивись відео, а потім ми поговоримо по змісту казки. Де найкраще місце на світі? На порозі чепурної хатки, що вся в зелені лісу прихована, сиділа лисичка мати і латала синкові штанці. Мале лисенятко простягнулось на чисто вимитих східцях, вимахуючи ліниво хвостиком. Воно було непосидюче і до всього цікаве. «Мамо, – запитало воно, – де найкраще місце на світі?» «Не знаю, – відповіла лисичка. Хоч не молода я, в світі бувала мало. Знаю лише густий ліс, гайок зелений, поле, от і все. А світ, кажуть, дуже великий. Лисенятко думало, думало, а далі, стрибнувши між кущі, пішло шукати найкращого місця в світі. Іде воно і зустрічає зайчика. Скажи мені, зайчику, братику, де найкраще місце на світі? Не знаю, не бачив, хоч самому цікаво, відповів зайчик. Коли хочеш, ходімо вдвох на розшуки, буде веселіше. От вони і пішли. Ідуть, ідуть, а на березі пруткої річки зустрічають бобра, який старанно будує собі хатку. Бобрику, братику, заговорили, покажи нам найкраще місце на світі.
А то ми втомились і не знаємо, куди нам іти. От бобрик думав, думав і сказав. Либонь, не близько те місце, друзі, та про нього часто балакають і розказують чудові причудові казки. Піду і я з вами на пошуки, коли ваша ласка. Ідуть вони втрьох годину, може, дві, аж зайшли в густий ліс і побачили старого ведмедя, який був біля своєї огорожі. Добрий вечір, дядьку, гукнули звірі. Пожалійте, поможіть, підкажіть нам, де найкраще місце на світі? Старий ведмідь простягнув звірятам свою волохату лапу, по-доброму забурмотів, і всім стало відрадніше. Знаю я, каже, таке місце, певно, воно найкраще з місць з усіх місць на світі. І недалеко звідсіля. А хто з вас за поводиря, за головного? Я, підстрибнуло радісно лисенятко, помахуючи рудим хвостиком. Ось послухай, пробурмотів ведмідь. Веди своїх друзів тією доріжкою прямо. Біля моїх вуликів звернете ліворуч. Далі через річечку, повз кущі, а потім пройдете попри зламану берізку і вийдете на найкраще місце на світі. Зраділи звірята, стрибнули на радощах і подались відразу в дорогу. Попереду йде лисенятко з довгою мордочкою і рудим хвостиком, а за ним йде куцохвостий зайчик, а далі йде бобер. Всі йшли назустріч найкращому місцю на світі. Вечоріло. Звірятка йшли точнісінько так, як велів старий ведмідь. У зелені лісу прихована біліла здалеку чиясь хатинка, чепурна, чиста, з вимитими віконцями, які блищали у вечірньому промінні сонця.
Звірята обережно і з цікавістю підходили далі і в ту мить зрозуміли всю правду. На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати і латала синчикові штанці. Тут найкраще місце на світі, скрикнуло радісно лисенятко. Тут моя рідна домівка, моя рідна хатка, рідна хатка, рідна хатка, прокричали всі звірятка і щосили подались до своїх домівок. А мале лисенятко простягнулося на схід, на вимитих східцях і задоволено вимахувало хвостик своїм рудим хвостиком. Ось така казочка. Кірочка, чи сподобалась тобі казка? Вмикай мікрофончик.
Так.
Так, а як вона називається? Ти запам'ятала? Де
Де мой домик?
най...
Мій домик.
Де найкраще місце на світі? А про кого казочка?
Лисичко.
Так, про маму, лисичку, маленьке лисенятко, так? А ще хто зустрівся нам в казочці? Хто ще був в казці?
Зайчик.
Зайчик ще?
Ведмідь.
Так, і ще?
Бобер.
Бобер, так, правильно.
Бобер.
А що спитало мале лисенятко свою матусю? Де найкраще
Місце.
на світі? Так. І що ж відповіла мама?
Мій на домик.
Ні, матуся сказала, не знаю, хоч я ще й молода, та в світі побувала мало. І вирішило лисенятко піти кудись. Куди воно вирішило піти? Що?
Місце у тати на трати.
Так, молодець, воно пішло шукати найкраще місце в світі. І кого ж зустріло лисенятко? Першим.
Дай.
Так, зайчика, так.
Дай.
А чи знав зайчик, де найкраще місце на світі?
Ни.
Ні, не знав. І вони вирішили піти разом шукати це місце, так? І кого ж вони зустріли?
Бобра. Бобра.
Бобра, так, на березі річки зустріли бобра. І коли зайчик з лисенятком запитали, де ж найкраще місце на світі, що ж відповів бобер? Він сказав, що це місце, мабуть, не близько, але про нього говорять і розказують казочки. І пішли втрьох шукати найкраще місце на світі.
Так.
Кого ж вони побачили?
Ведмедя.
Так, старого ведмедя старого, правильно. Чи знав ведмідь, де найкраще місце на світі?
Ні.
Точно?
Так.
Ведмідь, коли звірятка його записав, запитали, він сказав «Знаю». І почав розказувати, куди ж треба йти. Казав звірятам шлях. І коли вони втрьох пішли шука... по, ці... по, по тому шляху, який сказав ведмідь, ось лисенятко, зайчик і бобер. Що ж вони побачили?
Домик.
Іруся, Іра, залиш олівчик.
Домик.
Так, правильно, залиш олівчик. Залиш олівчик. Давай трошки ми з тобою порозмовляємо, а потім будеш далі малювати. Домовились? Ти правильно сказала.
Так.
Що вони побачили, звірятка? Будь здорова.
Домик.
Так, вони побачили хатку. І чия ж це була хатка?
Летить.
Маленького лисенятка була хатка, так, правильно. І що ж збагнули, зрозуміли всі звірятка?
То дом — это самое прекрасное место.
Так, молодець, що найкраще місце там, де твоя домівка, де твої рідні, так?
Так.
А для тебе де найкраще місце на світі?
Это мой во двор.
Так,
Там и, и у бабушки, и во двор. У бабушки там котики, котики мои, а во дворе м, моє любиме там дерево. Я люблю мене водоладити.
так, отже, твоє най... най... для тебе найкраще місце – це твоя домівка, так? Для мене найкраще місце на світі – це моя домівка, де живуть мої рідні і близькі люди. Так, Ірусь, скажи, будь ласка,
І там дерево.
Нет.
Скажи, будь
На моем дереве есть еще на другом дереве, де витня и слива, на сливовом дереве есть че домик на дереве. Я на него тоже люблю доладити.
Так, дуже добре, дуже добре. Кірочка, скажи, будь ласка, а в якій країні ми живемо?
В Україні.
Країні. А в якому місті?
Одеса.
В місті Одеса. Так, молодчинка. Кірусь, пропоную ще послухати віршик, який написала Марія Познанська. Віршик називається «Про нашу Україну». Слухай і дивись, будь ласка, картиночки, добре? Про нашу Україну. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Давай ще раз прочитаю. Дивись картиночки. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Ось такий гарний віршик про нашу Україну. Наскільки ми любимо наш рідний край, нашу Україну. Кірочка, сьогодні ми познайомилися з казочкою «Де найкраще місце на світі», прослухали віршик про нашу Україну і можемо сказати, що дійсно найкраще місце на світі в кожного своє. Це там, де ми народились і живемо, де живуть наші рідні і близькі люди.
Кірусечка, я дякую тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка. Спробуй, будь ласка, казочку розказати своїм рідним про де ж знаходиться найкраще місце на світі. Я впевнена, що ти зможеш розказати і впевнена, що всі
Ставити карандаш. Слухай вже далі, заканчивай.
Я слухаю.
подобається.
Слухаю.
Домовились, Кірусь? Спробуєш переказати казку?
Так.
Так.
Опять это урок домивку рисовала.
Боже, яка ти молодець! Бачиш, ти вже намалювала, ти поки слухала казочку, да? І малювала відразу домівку. Найкраще місце у світі. Молодець, супер. Ти ще розфарбуй, будь ласка, олівчиками, і буде взагалі яскравий.
Влад. Фотку доделаю.
Молодець.
Що робиш?
Роз- роз- Розфарбуєш, і буде ще красивіший, яскравіший малюночок.
Добре.
Молодчинка. Все, Кірусечка, відпочивай, до побачення.
До побачення.